Їм яєчко. Чи в мене дві вилки? А, одна для помідорів. Такі класні помідори ми з батьком закручували. Отакі з морквою. І треба ще моркву отак набрати. <laughs> Моркву <laughs> і помідору. Яйця із помідорами. Це як така шикарна вишукана вечеря в Італії. У мене отакі яєчка. Із цибулькою. Балдеж. Цибулька, хлібчик чорний, оці помідори. М. Смажила на салі, але в процесі, поки я смажила сало, я його зі сковороди повибирала і отак на хлібчик. Шкварочки. А, вони зашкварилися. М. Я дуже сильно люблю цибулю, щоб була цибуля. О, там було сало. М, хрустить так. Хлібчик. Я такий чорний люблю. Хлібчик. Капець. Помідори. Отак з банки. Тільки беру чистою вилкою, бо може завтра залишиться, то буду ще завтра їсти. Отакі помідори і морква така. Десь батько взяв рецепт, якась жіночка йому дала такий рецепт. Я так люблю помідори з морквою. М. Свої. Недавно літо було. Бігала з відром, збирала. А вже зима і світла немає. І опалення. Сало. Знаєте, то по такій звичці чуть це сало над свічкою не потримала, як ото в дитинстві в яру сиділи, сало смажили після школи і на хліб отак. Дуже смачно сало отак з хлібом. І енергія, тепло.